Всім привіт, дорогі друзі, мене звати koemon, і сьогодні у нас буде декілька цікавих багів майнкраф... для майнкрафта. Не буду сильно затягувати початок, з вас лайк, і я починаю. Перший баг зв'язаний з неймінгом мобом. Якщо ми перейменуємо його koemon, нижнє підкреслювання, а саме мій нікнейм, то у нас виходить отаке. Це щось по типу такого у нас виходить. Так само працює не тільки з цією, а з іншими, наприклад, беремо. От, якщо б щоб, щоб ви не вірили, щоб ви повірили, беремо. Просто шукаємо любе яйце, ми саме. Ні, дельфіна, ні. Така риба, корову, ламу. Так само беремо ламу із салами. Піднімемося наверх, щоб краще було видно. Якщо його. І просто перейменовуємо її в koemon нижнє підкреслення. І в нас стає така дивна. Без голови. А якщо чесно, голова в неї знаходиться в. Е, от. От і голова. Голова у неї отакий. <laughs> Такий цікавий баг. А як. Це як такий баг добутися? Ми беремо командний блок, звичайний. Отакий командний блок видаємо за допомогою звичайної команди. Give, slash came і command block, звичайно. Потім беремо, ставимо його і вводимо команду, яка буде в описі під відео. І налаштовуємо так. Тип блоку циклічний, безумовний, redstone завжди активний. Для того, щоб якщо коли ви перезайшли в гру, щоб у вас цей баг знову активувався. Наступний баг заключається в тому, якщо ми кидаємо тризубець, будемо кидати ще кучу таких, поки, поки вони будуть знову до мене вертатися. У нас виходить така от фігня. Давайте просто зараз понакидаємо і зараз побачимо, що буде. Це може стати навіть не баг, а фіча. Така фіча невелика. А, це вже йде тризубець, який не можу викинути. Щось виходить по типу такого. Вони постійно до мене хочуть цей, цей. Вони постійно питаються підібратися. І ще одна фігня. Якщо ми беремо, зробимо таку командочку, пропишемо одну цікаву. Game, game, set block, set. Одним словом, якщо ми поставимо не, не, не портал, який нельзя в бедрокі поставити, тому чомусь за командою. Якась херня нельзя за командою поставити, то нас тризуб телепортується. Наступний баг заключається в тому, якщо ми візьмемо, наприклад, роздавач і поставимо човен, то він просто, просто випаде. Потім є така фі, така механіка, якщо ми перед блоком роздавача є, то він ставить. Тільки у нас тут проблемка. Ой. Тут нам мішає вікно. В даній ситуації нам мішає вікно. І треба новий човен. Чов... Чо... Човен.
Якщо ми викинемо, то він у нас станеться отак. Якщо зверху немає блоків. Потім можемо на, на, війти в нього і зробити так. Потім чуть криво став човен. Нам треба трішки проїхати, і у нас виходить ось так. О. І ми можемо спокійно вже, наприклад, саме сісти. Ми вийдемо. Те саме сісти, ми зайдемо. І, і так само можемо назад їздити. Отака механіка є. Великий баг з водою. Я не впевнений, чи цей баг працює на Java, але... А якщо хочете наступну серію по, по багах, пишіть баги своїх в коментарях. І просто пишіть коментарі. А на цьому це все. До зустрічі в наступному відео.